Готуємося до відкриття в цьому місяці. В кінці місяця буде відкритий цей садочок по вулиці Київській, «Червона калина». Ми бачимо, який прекрасний зроблений благоустрій цього садочку. Сам садочок побудований так само дуже гарно. І майже 300 діточок вже отримують новий садочок, в який вони будуть залюбки ходити. Ми планували в вересні місяці відкрити садок, але виключно із-за того, що частково йшло державне фінансування і воно йшло з затримкою, так само підрядник трохи запізнився з відкриттям. Я дуже розумію всіх батьків, коли треба йти на роботу, а діти сидять вдома і вони не можуть йти на роботу. Друзі, ми нашою командою зробили все, щоб він відкрився. Звичайно, ще раз вибачаємося, що трохи з запізненням.
Даний садочок відрізняється тим, що він має фізкультурно-оздоровчий напрямок, а саме в ньому встановлено басейн. На сьогоднішній день за підтримки і наших друзів, партнерів, португальського уряду, які виділили нам кошти на добудову даного садочка, ми маємо чудову сучасну будівлю в 3 поверхи з сучасними майданчиками ігровими, з сучасними групами.
Я вважаю, що в кожному садочку в Ірпінській громаді повинні бути зроблені такі футбольні поля і такий благоустрій. Я, якщо був би дитиною, я точно би хотів сюди йти. Бо коли я ходив в садочок ще на БКЗ, тоді був радість, він теж був новий, але таких класних дитячих елементів не було. То сьогодні дітям трошки більше везе, ніж нам. Інколи дорослі як діти.